Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. Хто скучив за равликами? Скоро буде відео про равликів. Ну, верніше, ви зараз його вже дивитесь. Забрала у мами равликів. Так, як ви там повзеш? Help me, help me! Куди мене привезли? Забрали з дому рідного. Не дрефте, все буде добре. Так, сьогодні вже ніч на дворі, тому продовжу знімати відео завтра. Фух, от я приїхала, привезла контейнер з двома равликами і завтра продовжу знімати це відео для вас. Ну що, давайте заглянемо, як тут у мене мої равлички почуваються. Привітик. Так, під'їли трошки і сплять. Давайте я їм зараз нагріла вже морквочку, зараз я їм новеньку морквочку сюди покладу, посиплю кальцесумішшю. Так, що тут нам попшикати надо, не надо? Попшикаємо трошки мох. Да, підсохло. Отак от я його провітрюю, бачите, щоб він не злежувався. О, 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 о. Так, і ходімо, будемо міняти їм їсточки їм накладемо. Нарізала моркву, вона солодка, смачна, і я хочу спробувати замінити тарілочки. Оті, там були кришечки, кришечки я використовувала раніше, і мама моя використовувала. А я спробую силіконову таку штуку, це така кришечка силіконова. Мені здається, що буде краще її мити, зручніше, і це буде зручніше і равликам, і мені, і більш гігієнічно. Можна, до речі, було б і скляну тарілочку ставити, адже великі равлики вони не падають. От, для маленьких це небезпечно, а для великих равликів вони вже такі <laughs> більш дають собі раду. Дивіться, яка класна тарілочка вийшла. Зараз я посиплю кальцесумішшю. Ось вона. І, до речі, хочу нагадати, що у нас продається в магазині в нашому Vasha.prelest в інстаграмчику ось такий мох, отаке зараз пакування. Його тут дуже Багато, більше, ніж коли були такі пакетики отакого плану, тільки більше. От в такий пакет більше вкладається моху. І все це ви зможете знайти в instagram-магазинчику, посилання під відео. Це у нас диво-мазь, пам'ятаємо, да, для великих равликів, у яких там потріскана ракушка, можна мазати раз на тиждень цією мазючкою, і таким чином ракушка стає більш здоровою, більш доглянутою. І, до речі, її дуже не люблять мошкара, тому влітку, коли це актуально, от прям дуже актуальна ця мазючка. Ну і вона прибирає шрамики, лікує всякі там пошкрябини, і ракушка в цілому виглядає дуже-дуже гарно, набагато красивіше. Я на наступному відео вже вам покажу, як я нею користуюсь. Сьогодні ми з вами тільки їх погодуємо і побризкаємо. Дуже люблять вони кальцесуміш, тому завжди, не жалкуючи, насипаємо. Якщо вони з'їдають і ще не міняється їжа, тобто вони поїли, але ще не доїли, і ви не хочете міняти, але вже в кальцесуміші там немає, то просто можете досипати ще зверху кальцесуміш і нехай доїдають. Там 1-2 дні вони можуть їсти ну, от ту їжу, яку ви поклали. 1-2 дні. 3 вже слідкуйте, може з'являтися пліснява, а пліснява для равликів дуже-дуже небезпечна. Так, і зараз ще побризкаю їх. Вони повзали, я бачила, як вони повзають вчора, тут у мене ганяли по контейнеру. От, а зараз сплять. Так, і на них побризкаю, і мох треба побризкати. І отак стінки контейнера, щоб було достатньо вологості. Равлики дуже люблять, коли тепло і волого. Тепло і волого. Це основне. І багато їжі, і кальцесуміші. Тому, до речі, дуже класно, коли в контейнері є отакі матики. Пам'ятайте, да, що матик, він там всередині поролон, якісний має бути поролон тільки. І оце у нас агротканина така спеціальна, яку равлики не прокусують, не їдять, тобто вони до неї рівно відносяться. Вони їдять мох, це їм дуже подобається. От, а от сам матік вони не прогризають, тому він надовго його вистачає і він зберігає вологість. От в чому Великий плюс матіку, що там зайва, якщо ви занадто багато напшикали, да, то воно все вбирається і равлики в воді не сидять. Да? Бо якщо отак побризкати мох, а там був би не матік, а звичайний контейнер, то отут, ну, от хто утримує равликів, знає, що вода збирається, вода, наче вони там напісяли. От, а коли є матік, такого не буває, тому що він зайву вологу вбирає, а потім, коли висихає мох, матік віддає назад вологу, і виходить, що більш баланс довше. <laughs> Привіт! Зберігається. Так, мабуть, вони відчули, що тут вже двіжуха, що їм їсточки принесли. І зараз давайте я трошки прискорю цей момент, подивимось, як вони будуть їсти з нової тарілочки. Да? Цікаво? Мені цікаво. Ану, зрозуміють вони, що тут відбувається. От, а я тут якраз поприскаю в цьому куточку. Так. Привіт! Да, це я. Пам'ятаєш мене? Давно мене не бачила, да? От, до речі, хочу показати, щоб було зрозуміло, скільки моху. Бачите? Це на 50 літрів контейнер. От для двох великих равликів це якраз класний розмір контейнеру. До речі, це гігант, найбільший <laughs> равлик, який у нас тільки коли був. От, а це у мами ж я забрала, це новенький равлик, він вже так добре підріс, і для нього є пара, він залишився у мами, той другий, він ще росте в процесі, молоденький, молоденький, і ми хочемо потім з цього равлика і того, який у мами в окремому контейнері, зробити пару для продовження роду. Так, і вже почали вони хрумкати, і прям чутно, як вони хрустять. Кальцесуміш, ай смачно, ай смачно. А цей не бачить кальцесуміш, ну нічого, він дохряцає до неї. От, і зараз ми не саджуємо цих двох равликів, тому що, щоб вони не почали спарюватись, бо той ще може рости. А коли вони починають спарюватися, ну, вже рост призупиняється. Якщо кладка буде одна, дві, там вже равлик не буде так швидко рости. Тому зараз ми їх не саджуємо. А цей равлик, нагадаю, хто раптом не знає, він у нас безплідний. У нього не виріс половий орган. Тому з ним ніхто не може спарюватися і таким чином не страшно з ним саджувати молодих равликів. Так, я тут відійшла на хвильку і дивлюсь, що ти мої дівчаточка розбіглися. А що таке? Не смачно вам?
Несмачна морква, мабуть. Так, треба йти в магазин за гарбузом. А чи за огірком? Що вам принести? Мама казала, що у вас апетит хороший. Мама, щось я не бачу. Глянь, повзе назад така, все тупо. Ну, ладно. Ну, хрумкали, я чула, хрумкали. Тобто вони спробували, їм не зайшло. Угу. Так, що ви робите в таких випадках? Пишіть в коментарях. <laughs> І зустрінемось з вами в наступному відео. Я вам покажу, що я зроблю в такому випадку. Всі підписуємося на канал, ставимо вподобайки, залишаємо коментарі, замовляємо мох, кальцесуміш, дивомазь, матики в нашому чудовому інтернет-магазині «Vasha.prelest». От, посилання є в описі під кожним відео. От, а равлики у мене поки що отут от живуть. От така у нас тут маленька кімната. Тут був робочий стол, зараз його прибрали, бо його переробляють. От, це крісло від нього. От, там дуже тепло всередині, от, тому їм там має бути комфортно. От, тут у мене є ще акваріум, зараз світло погасло, бо перерва по світлу. Але в наступних відео буду вам теж його показувати, бо давно не показувала на цьому каналі. От, а ви коментуйте. Всім бувайте!